Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні у нас буде дуже цікава, на мою думку, розпаковка, тому що я буду відкривати свій перший в житті грітінг, і це буде грітінг EXO 23-го року. Ті, хто дивляться канал з реакціями, ті знають, що я дуже люблю EXO, хоча цього року грітінг буде без Бекхьона і Чоньоля, але все одно це мої улюблені хлопці, і мені дуже сподобався концепт. І мені взагалі цікаво, яка мета грітінгів. А ще я підготувала невеличкий подарунок, який я віддам разом з чимось зі стафу, який буде в грітінгу. Але про це я скажу окремо у кінці відео, тому додивіться і сподіваюся, вам все сподобається. І пропоную переходити до розпаковки. Маленький спойлер.
Я взагалі в шоці від того, наскільки багато в мене подарунків до цього грітінгу. Картки, фрібі, які ви бачите. Блін, в мене горить коробка. Чудовий діо. Все надійно запаковано, мені дуже подобається. І, звісно, перелік хлопців, які представлені у цьому грітінгу. Це, я так розумію, подарункова картка, тому що вона окремо одна, і я так розумію, що це щось... Це ще один набір, і я взагалі не думала, що вони будуть кольорові. Я думала, все буде чорно-біле, і трішечки я здивована, але це непогано, це прикольно. Я вкотре скажу, що мені не вистачає Бекхьона і Чаньоля, ну вибачте. Так, треба відкривати.
Дуже цупкий картон, дуже такий плотний. Так, розібратись би, як відкривається. Дуже шкільний якийсь стиль цих написів. Це трошечки не те, про що я думала, але це дуже виглядає симпатично. Ого. Це картки великі, це листівки, я б більше сказала. І знов все дуже яскраве, дуже, дуже кидається в очі, що вони такі життєрадісні. І це такий прикольний якийсь момент, що загальний концепт чорно-білий, а всередині ти знаходиш щось кольорове. І це прям дуже мене зараз вражає, маю сказати так. І вони дуже всі красиві. Супер. Обережно все складаю назад. <laughs> Картки. Набір. Блін, як завжди важко дістати. А, ого. Дуже прикольні, такі прозорі. І я вже... В мене були такі картки. Це було в альбомі Джей-Хопа, до речі, там була така теж прозора картка. І, ну, це не дивно для мене, <laughs> дякуючи цьому, але це прям дуже незвично для мого розуміння карток. Так, а це саме те, що йде до грітінгу всередині. Щось відрізняється від того, що вже я отримала щось дуже... Це може як бекстейдж трішечки. Ну і вони, звісно, іншого кольору. Так, це, здається, стікери. Здається. Угу, щоб відкрити.
Та, це дуже стилізовані стікери. Я б сказала, що цей Янгол — це трішечки до Нірвани відсилка. Хоча, може, і до рок-гуртів. Так, а це... Це квитки! Воу! Це дуже незвично. Кожен з автографом. Вау! Ну це вау! Це те, про що ти завжди думаєш, про те, що ти хочеш, щоб в тебе був автограф твоїх кумирів, айдолів, які тобі подобаються, і це клас. Cut photo. Чи як це? Як правильно називається саме цей тип фотографій? Напишіть, будь ласка. Але квитки — це просто супер, це неймовірно офігезно. Мені дуже подобається ця задумка, і я з таким раніше ще не стикалася. Клас. Я можу помилятись, але це, здається, стікери, і це дуже знову незвично, тому що ти звикаєш до того, що це такі лентикулярні якісь картки, але це стікери, які можна наліпити на будь-яку поверхню, яка тобі там близька, там на той же блокнот. Клас. Так, календарик. Як би вам його показати, щоб він був повністю і не спалити знову коробку. Він двосторонній, тобто з одного боку в тебе календар, з іншого фото айдола. Одного з учасників на кожен місяць. Але це незручно. Тобі треба або дивитись на календар, або на фото. Ну, блін, а можна якось... Так, як це знову? Угу. Як це? Треба... Просто треба визначитись, що тобі треба дивитись календар або айдола, і це прям вау. Так, кожен місяць. Ну, а тут вже все в стилістиці всього грітінгу, чорно-біле, дуже таке панкове, мені здається. Боже, які красиві всі, такі стильні.
Так, це блокнот. Diary. Зважаючи на те, що я отримала його дуже нещодавно, звісно, що корейські фанати отримали їх у січні, ми отримуємо пізніше трішки, якщо це можна так назвати, і зараз вже, ну, вау. Мені подобається, що в кожному якомусь елементі є фотосет якийсь або частинка фотосету, і це все дуже класно інтегровано в мерч. І знову різнокольорове, знову щось яскраве посеред такого чорно-білого концепту. Не знаю, як до цього ставитись, і трішечки мені не зрозуміло. Нотатки. Дуже красивий, матовий. Великі А4 постери. Слухайте, ну це дуже красиво. Вони такі, доволі такий щільний матеріал, вони такі, як не картон, але таке прям дуже, дуже щільний папір. І знову різнокольорове в тебе є і чорно-білий концепт, і кольоровий концепт. І це мене збиває з пантелику взагалі, що коїться. Але дуже красиво, дуже красиво. І різний настрій на цих фотографіях. Кай взагалі така мілота. Так, це як маленька брошура.
І знову різна. <laughs> Та блін, ну що ж таке? Я хотіла повністю чорно-біле. А мені дають щось таке яскраве, і я... Блін, ну треба про це одразу казати. Бо на тізерах все було трішечки інакше. Точніше, не трішечки, а це було чорно-біле. Ну, це непогано, але я не цього хотіла. Хоча я не кажу, що це не якісно, це дуже якісно, дуже класно. Так, це теж міні-постери. Типу з анонсом концертів чи концерту. Ага, і знову два стилі, два концепти: чорно-білий і кольоровий. Тобто обирай, який сьогодні ти за настроєм, чорно-білий чи кольоровий. І це стікери з підписами, з датами, і це прям дуже... Якби я ще знала корейську, <laughs> це було б дуже прикольно, мені здається. А так я не знаю мови, і там є англійською якісь надписи, але це дуже мінімально. Ну, <laughs> все закінчилося. Коробочка порожня. І в підсумку в мене виходить, що в мене є дуже класний календар, дуже великі постери, дуже яскраві концептуальні стікери, просто купа, які можна ліпити куди завгодно. Цей блокнот, купа карток. Чому дуже різних? До речі, не було чорно-білих карток. Оце б було класно. Та, оці квітки — це дуже прикольно, але мені хотілося б чорно-білих карток.
Слухайте, ну це насправді дуже велика кількість стафу. Просто я в шоці від кількості карток, і ще зважаючи на те, що це, ну, передзамовна, ну як це назвати? Вони всі передзамовні, але ще подарунок від магазину я отримала ще 7 карток. Тобто, ну, це прям дуже over дофіга, і мені здається, треба купляти новий біндер. І це прям <laughs> мене трішечки здивувало. Кат-фото – це прикольно, так, але мені дуже сподобалися оці квиточки.
З кожним окремо учасником із автографами. Так, я хотіла б таки отримати з Бікхьоном або Ченьолем, але все одно це дуже класно, це естетично і мене це вражає. Я, мабуть, в наступному році оберу інший гурт для того, щоб порівняти, але зараз я просто приголомшена тим, скільки я всього отримала з цього грітінгу. Я казала про подарунок, і я хочу віддати цей блокнот. І в мене є ще такий прикольний брелок на телефон або на ключі. Я віддам цей блокнот і брелок окремо двом людям, і я сподіваюся, це вам дасть якогось чудового настрою. Не думайте, мені дуже подобається цей блокнот, але в мене дуже багато блокнотів і мені вже немає куди їх складати. А цей блокнот дуже естетичний, дуже красивий. Якщо ви дивитесь це відео, значить вам подобається EXO. Або я. Неважливо, <laughs> якщо і те, і те, то напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитесь до EXO, чи купуєте ви грітінги, і поділіться своїми враженнями. І я рандомно відправлю це і все двом людям, які напишуть коментарі, поділяться своїми емоціями і думками. Я сподіваюся, це буде прикольно. І дякую вам за те, що ви подивились це відео. Не забувайте на мене підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі. Це дуже для мене важливо. І зустрінемось з вами у наступних відео.